Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте вересня. Сьогодні Православна Церква згадує преподобномученика Афанасія Берестейського. Ще сьогодні день, коли згадують убієння благовірного князя Гліба. В хрещенні він був Давид. Ще сьогодні день Раїси, Захарія та Єлисавети. Святі Захарій та Єлисавета були батьками Івана Хрестителя. Сьогоднішній день – це середній термін жовтіння листя горобини, і за цим днем прогнозували наші предки, якою буде зима. Рано пожовкло листя на горобині, то буде рання осінь і рання та холодна зима. п'ятого вересня в церковному календарі вшановується пам'ять священника Захарія, його дружини Єлизавети. Згідно з переказами, Єлизавета була родичкою Анни, матері Діви Марії. Вона жила разом з чоловіком Захарієм в Хевроні. Проте подружжя не мало дітей навіть в похилому віці. Одного разу ангел Гавриїл з'явився Захарію та сповістив, що в них народиться син на ім'я Йоанн. Захарій, не повіривши в це, втратив дар мовлення. Він зміг заговорити лише тоді, коли його син вже народився. Коли Ірод розпочав свої жорстокі дії проти немовлят, Захарій та Єлизавета сховали Йоанна в пустелі. Захарій був схоплений, і його допитували про місце знаходження сім'ї, але він залишився мовчазним і був вбитий. За деякими переказами, через сорок днів в пустелі Єлисавета померла, а Йоанна вигодував ангел. На п'яте вересня існувало багато народних прикмет. Якщо горобина була щедрою на ягоди, осінь обіцяла бути дощовою. Якщо домашня худоба ховалася в сарай в цей день, то слід було чекати на погіршення погоди. А якщо на цибулі було багато лушпиння, це означало, що зима буде м'якою та малосніжною. На п'яте вересня існують певні заборони, яких варто дотримуватися згідно з рекомендаціями наших прапрапрабабусь. В цей день не можна пускати незнайомців до вашого будинку, до вашої оселі. Сьогодні слід уникати пригощання когось продуктами. Також краще сьогодні не виходити з дому в брудному одязі. Ці правила за повір'ями допомагають уникнути негативних впливів і зберегти добробут і ваш, і вашої родини. З цього відео ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних звичаїв, обрядів, вірувань та знань. Все, чим багатий наш український народ, все, що передавалося з покоління в покоління. Зрештою, через століття прийшло до нас з вами, для того, щоб ми з вами сьогодні цим могли користуватися і знову ж таки передавати у майбутнє прийдешнім поколінням. Тому обов'язково додивіться відео це саме до кінця. Ставте лайки, вподобайки і пишіть довгі-придовгі в коментарі. Це допоможе відео стати ще більш пізнаваним і таким чином ще більш українців дізнаються про ці традиції. А я дякую Господові Богові і всім, хто наразі боронить нашу рідну неньку Україну за цей чудовий день. Слава Україні! І я починаю.
Святий пророк Захарія, син Варахії, був батьком святого Іоанна Предтечі і жив в Хевроні. Він був священником і приносив жертви в Єрусалимі. Його дружина Єлисавета була родичкою Діви Марії, оскільки була дочкою Софії, сестри святої Анни. Захарія та Єлисавета були праведними людьми, і ангел сповістив Захарії, що вони матимуть сина на ім'я Йоанн. Після благовістя Діви Марії про народження Христа вона відвідала Єлисавету. Коли Єлисавета почула привітання Марії, її дитина в лоні здригнулася, а сама Єлисавета сповнилася Святим Духом і вітала Марію. Коли Ірод наказав убивати немовлят, Єлисавета втекла з Йоанном, а Захарія, який не міг сказати, де вони, був убитий. Згідно з легендою, Єлисавета знайшла притулок в печері, де прожила сорок днів до смерті. А Божий ангел потім годував маленького Йоанна аж до того моменту, поки він не стане на ноги. Святих Захарію та Єлисавету просять віруючі про різні благословення та допомогу в життєвих труднощах. Бездітні пари часто звертаються до них з проханням про дар народження дитини, оскільки вони самі довго не мали дітей і отримали цей дар від Бога вже в похилому віці. Віряни також просять про зміцнення своєї віри та духовної стійкості, наслідуючи приклад святих, які залишалися вірними Богові навіть у важкі часи. Люди моляться до них про захист від небезпек і про мудрість у прийнятті важливих рішень, звертаючись до святих як до своїх заступників перед Богом. Віряни просять Захарія та Єлисавету про зцілення від хвороб та зміцнення здоров'я, вірячи в силу молитви та заступництва святих. Також моляться про мир і гармонію в родині, наслідуючи приклад любові та взаємопідтримки святих Захарії та Єлисавети. На п'яте вересня, день пам'яті священника Захарія та Єлисавети, існували численні обряди і традиції, пов'язані з очищенням від злих сил та захистом від нечисті. Вважалося, що нечисть могла проникати в будинок із сараїв та хлівів, які прибирали напередодні. Щоб очистити оселю, люди проводили обряд вигнання, використовуючи березові віники для очищення приміщень. Для захисту від злих сил переписували першу главу Євангелія від Іоанна. Лист з текстом прикріплювали до натільного хреста і носили з собою протягом шести тижнів, після чого його спалювали, а попіл треба було проковтнути. Обряди також включали вигнання кумохи, нечистої сили, яка з'являлася у вигляді бабусі-мандрівниці з лісу. Кумоха була худющою, великоокою, в ганчір'ях і просила милостині та ночівлі. Лихоманки, які теж могли приймати вигляд жінок, худих і потворних, також могли проникати в будинок, приносячи з собою хвороби. І кумоха, до речі, це одна з сестер лихоманок, їх Багато, як ви знаєте. Щоб не допустити їх проникнення, жінки уникали полоскати білизну сьогодні на річці, бо вважали, що кумоха може спричинити сильний біль і хвороби, якщо це зробити саме сьогодні. Щоб захиститися від нечисті, вранці було прийнято затопити лазню і попаритися з березовим віничком всією родиною. День на Єлисавету також був сприятливим для ворожінь на долю та заміжжя, тому ворожки були зайняті сьогодні клієнтками. Ця традиція походить з історії, що нібито коли вагітну Єлисавету відвідала Марія, то тоді Єлисавета передбачила Діві Марії її долю. Була така легенда. Що не можна робити в цей день? В день пам'яті священника Захарія та Єлисавети важливо дотримуватися кількох традиційних правил. Вважається, що на свято можна очиститися від гріхів, тому необхідно обов'язково помитися і одягти сьогодні чистий або навіть новий одяг. В той же час брудний одяг на цей день вважався недопустимим. Також сьогодні слід вимести все сміття з дому і провести прибирання в хаті, щоб не допустити накопичення негативної енергії. На це свято не можна лаятися, заборонено сваритися, ні в якому разі не можна погано словити або бажати комусь зла. Вважається, що будь-які конфлікти в цей день можуть негативно вплинути на благополуччя всієї вашої родини, не тільки вас особисто, а ще й близьких людей до вас. Рекомендується сьогодні уникати тяжкої фізичної роботи, щоб не погіршити ситуацію і забезпечити спокійний гармонійний день. Ну, взагалі-то на великі свята, в принципі, дійсно заборонена якась важка робота, хоча на цей період приблизно ще її не було, бо вже літні роботи там по збору врожаю, в принципі, приходили до завершення, а зимові роботи ще не розпочиналися. Ну, в будь-якому разі, сьогодні тяжкий фізичний труд – це не найкраща ідея. За церковним календарем сьогодні, п'ятого вересня, День Ангела відзначають власники таких імен: Єфрем, Іван, Микола, Павло, Федір, Ян та, звісно, Єлисавета. Ім'я Єлисавета має давньоєврейське походження і означає «божественна клятва» або «вимолена у Бога». Це ім'я асоціюється з величністю та ніжністю одночасно. Єлисавети легко знаходять спільну мову з людьми і швидко встановлюють контакт. Вони вміють співчувати і часто переживають чужі проблеми, нібито це їх власні проблеми. Єлисавети стають вірними і мудрими дружинами, і ще вони відмінні господині. Тому, якщо у вас буде бажання народити дочку і назвати її Єлисавета, то це буде дуже влучно і буде добре. Я думаю, що на добро таке ім'я. Дуже хороше, дійсно ім'я, воно і красиве, і воно і означає щось прекрасне, до чого хочеться душі прям тягнутися. Звісно, привітайте ваших знайомих, родич, родичок, можливо, колег на ім'я Єлизавета.
Сьогодні з Днем Ангела, я думаю, що їм буде це приємно почути. Ну, а ми з вами вже будемо завтра зустрічатися тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дійсно, на сьогоднішній день ми дізналися багато нового, що нам передали наші предки. Зазирнули і в церковний календар, і подивилися, що в нас в народному календарі. Ну, дійсно, народний календар – це є відображення нібито церковного календаря. Хоча, знову ж таки, хочу нагадати, що е, деякі свята, які в нас в християнському календарі виникли, вони мають своє коріння все ж таки до християнського календаря. Втім, це, напевно, що не про сьогоднішній день. От вчорашній день це було точно воно. Сьогодні такий вже більш спокійний день. Дякую вам ще раз за перегляд. Вибачте, що погано звук записаний. Зараз така ситуація, що немає можливості вдома записувати через те, що немає світла, тому сиджу на вулиці. А тут навкруги у всіх генератори гудять. Ну, вибачайте вже, вже як є. Такі часи. Головне, що у нас з вами є нагода все ж таки традиції українські зберігати і передавати їх у майбутнє. Зустрінемося завтра. Дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, обов'язково бережіть себе, бережіть всіх своїх близьких. Я сподіваюся, що ви з ними на зв'язку і у вас все добре, все благополучно. До зустрічі. Слава Україні!